Всім привіт! Цей відеоролик буде про те, як одна проблема дошкуляє білому салону Tesla. Це сині джинси, які час від часу зафарбовують поверхню і роблять її ось такою синюшною. Багато хімії перепробовано, мало що допомагає, якщо допомагає, то не дуже. Є один спосіб перевірений. Зараз його ще раз використаю. Побачимо, чи цей раз справиться, чи ні. Це використання ось такої міцелярної водички. Ну, вперед. Так. Беремо спонжик, наносимо водичку і пробуємо відтерти. Як бачимо, спонжик починає теж фарбуватися. Ця процедура не така швидка, як хотілося, але це найкращий варіант, який працює. З певними зусиллями, правда, але працює. Це велика проблема цих салонів, та й будь-якого іншого білого салону, не тільки Tesla, де шкіра приймає колір джинсів. Я принципово нічим не вкриваю ці сідухи, щоб залишати гарний білосніжний вигляд в машині. Бачите, ну, можливо, так і не дуже видно, але видно, що зафарбовується. Так, зараз ще раз пробуємо. Беремо ще один спонжик, ще водичку. Я надіюсь, дружина мене не сильно буде лаяти, що я беру її воду. <laughs> Але я їй за це вдячний. Так. Отак воно чухаємо боковинку декілька разів. Так. Зараз ще й до всього холодно. Влітку це взагалі працювало набагато краще і швидше. Але зараз мінусова температура, тож приходиться брати декілька разів. І так, зараз це все витримо. Так. Поїхали далі.
Ну, знімається з синючністю. Звичайно, після такої процедури бажано нанести кондиціонер для шкіри. Ну, я це буду робити вже іншим разом. В цьому відео не буду далі продовжувати показувати, бо це вже нюанси. В кожного свої бренди кондиціонера. От, але міцелярна водичка, вона плюс-мінус. Це стандартний такий засіб. Я беру Garnier, можна інші якісь спробувати. Так. Так, тепер ми візьмемо. Ну, стало набагато краще, як на мене. Бачите, видно, що зняло. Видно, що білий, знову білий салончик. Так, звичайно, що потрібно бути обережними і бажано джинси такого синього кольору. Вони зараз в тренді. Їх всі купують і всі хочуть носити, але для цього салону не годяться. Треба або щось підстелятись, або їздити в інших джинсах. Тому так. Але як вже так трапилося, що підфарбувалось, то дієвий спосіб. Не реклама, але працює. Тому ставте лайки, вподобайки. Вдячний буду. Нехай працює у вас і буде завжди чисто і хайно у ваших теслочках. Всім всього найкращого і миру над головою.